Козерожки, доброго дня, вітаю вас! Листопад місяць, останній місяць осені, приходить у наше життя з вісточкою про молодик у дев'яти градусах Скорпіона, що стартує першого листопада. У мене є окремі відео на цю тему, будь ласка, кому цікаво і потрібно, перегляньте. А от вже другого числа Меркурій робить інгресію, перехід у знак зодіака Стрілець, у ваш дванадцятий сектор гороскопа. Сюди він приносить певні новини, інформацію, звісточки, якесь листування, можливо, посилки, які тривалий час затримувалися, а також новини з тих місць, де ви давно не були, якщо ви у від'їзді, наприклад, або із тих робочих місць, наприклад, якщо ви звільнилися вже тривалий час і вам потрібен був якийсь певний документ. Також тут ще звісточки про подачу певної інформації, що ваші документи отримані, або ж про повернення до тих справ, якими ще потрібно займатися. Це повернення до навчання може бути, до певних місць проживання і роботи, на курси, наприклад, а також потреба витребувати, перекласти ще певні документи, щось підтвердити і чомусь навчитися. Тут такі важливі старти і перспективи, які передбачають ще ваші внутрішні напрацювання, козероги, коли необхідно отримати якісь ліцензії, сертифікати, необхідно ще щось довчити, скласти іспит з мови, необхідно ще потрапити в якийсь певний колектив, в якесь середовище і вміти там орієнтуватися. Це внутрішні навички, це час роботи над знаннями, вмінням спілкуватися різними мовами в різних місцях, в різних колективах на різні теми. Це цікавий час такого внутрішнього багатства, коли ви напрацьовуєте різні варіанти. Або ж це, наприклад, такий час, коли ви підшукуєте певний транспортний засіб, ви ремонтуєте, наприклад, його, або ж покращуєте настільки його стан, щоб потім вигідно продати. А також це період навчання, може бути перекл-, також період перекладу, сертифікації, оформлення певних паперів, пересилання їх, наприклад, або ж очікування. А також це початок великого пласту своєї власної індивідуальної роботи, коли потрібно самотужки щось вчити, щось писати, відправляти, пересилати, отримувати, до чогось готуватися, про щось дізнаватися, в тому числі, тобто збирати, готувати якийсь пакет документів, напрацьовувати свій власний внутрішній професіоналізм. Козероги, ми ще обов'язково поговоримо про цей Меркурій, адже з двадцять шостого числа і аж до п'ятнадцятого п'ятнадцятого грудня він буде ретроградним, це окремі відео. А із сьомого листопада і аж по третє січня цей Меркурій буде знаходитись у ретропетлі. Тож великий фокус уваги до тих справ, які потребують завершення, підтвердження, ще якогось перекладу, або ж апостилювання, або перевірки на певну відповідність, внесення ще якихось даних, а також потреба довчитися, наприклад, під потреба отримати вже певні документи. Можливо, цей час потрібен для стабілізації стану вашого здоров'я, коли вам необхідно багато спілкуватися з лікарями, бувати у медичних закладах, розбиратися, обговорювати якісь ваші залежності, стан здоров'я, в тому числі якісь звички, або ж розбиратися із тими справами, які накопичилися, які мають певну дистанцію, але мають перспективу, коли від того, чому ви навчитеся, що ви продасте, наприклад, що ви купите, придбаєте, які документи відповідні ви зберете, залежить ваше майбутнє, залежить масштаб вашого життя. Адже не забуваємо, що Меркурій потім крокуватиме у ваш перший сектор гороскопа, вам буде про що сказати. Це не в листопаді ще поки, однак все ж таки напрацьовуйте ваші уміння, навички. І крім цього, це ще, можливо, операції торгівельні, які ви робите за готівку, приміром, або таким чином, що це відокремлено від вашої основної роботи, це якісь підробітки можуть бути, можливо, ви займаєтесь репетиторством, викладаєте мову або якісь певні дисципліни. І от зараз у вас буде багато такої самостійної роботи, консультацій в тому числі. Загалом багато розмов також із людьми з минулого, з тими, з ким ви раніше спілкувалися, і те, до чого ви повертаєтеся, чого вам якби не вистачає для підтвердження вашого професіоналізму, підтвердження стажу, наприклад, витребування трудової, якоїсь певної рецензії, резюме, дозволу, наприклад, на певні поїздки, в тому числі займатися певним видом діяльності, сертифікати, підтверджуючі документи, також оформлення документів, наприклад, на ваше ім'я. Тобто це такий процес, коли ви у декреті, приміром, і вам необхідно займатися оформленням документів на ваших дітей, на дитинку, допомагати дітям, наприклад, у якихось поїздках, крім того, їздити багато. І також це ще період підготовки до здачі якихось іспитів, до певних торгівельних операцій, в тому числі, до певних виступів, до інтерв'ю в тому числі. А так ось по такому Меркурію Козероги, зверніть, будь ласка, увагу, що тут великий акцент на всіх тих планах грандіозних, які ви просто на себе навалюєте фактично, ті починання, які ви акцентуєте у своєму житті. Тут їх може бути забагато, так само, як і активності навколо цього всього. Щоб це не виглядало по факту як велика кількість обіцянок стосовно вас або ваших обіцянок іншим людям кудись поїхати, щось закінчити і загалом просто відпочити навіть. Це ще може бути потреба займатися своїм ділом, тим, що цікаво вам. Ви не можете викроїти цей час, тому що інтереси роззосереджені, багато всього треба встигнути, багато кому допомогти, комусь щось показати, наприклад, чомусь навчити, що доробити і що ще дізнатися, і по факту результату нуль. Також це такий час, який зробить нам перевірку ще у другій декаді листопада, адже там буде квадратура від Сатурна, там буде опозиція від Юпітера. І ось тут ми побачимо такі цікаві нюанси, які покажуть нам невідповідність наших запитів реаліям, коли ми просто за графіком не вкладаємося, або через те, що працюємо, ми не можемо стільки часу про щось читати, дізнаватися, їздити, наприклад. Ми працюємо ще, або ж наш стан здоров'я буде покращуватися не так швидко, приміром, або ж візит до лікаря не так швидко буде здійснений, немає відповідного спеціаліста або якогось засобу діагностувального, або ж певних ліків, або нам треба ще кудись поїхати, якісь документи зібрати для того, щоб на реабілітацію або на лікування потрапити, або для того, щоб щось продати, наприклад, можливо, ми готуємося до процесу продажу або купівлі, навпаки, і нам не вистачає для цього, приміром, транспортного засобу, або ми не можемо з роботи відпроситися, немає на кого покласти ці обов'язки, або ж відповідальність за когось на нас покладена, просто багато роботи, багато дійсно рутинних справ, коли часу на щось своє власне просто немає, щоб самостійно це зробити. Так от, тут ще квадратура від Сатурна, вашого управителя. А це така послідовність, така можливість застосовувати ваші навички, яка не може бути проявлена сходу, тому що про це ще потрібно поговорити, це ще потрібно підтвердити, на це ще потрібен якийсь певний документ, якийсь час, якась поїздка, дзвінок, ще комусь щось необхідно сказати з цього приводу або очікувати якогось листа чи посилки для того, щоб приступити до якогось певного виконання. Адже п'ятнадцятого числа Сатурн, ваш управитель, перейде в вже прямий рух. Однак він буде стаціонарний протягом всього листопада місяця, тому зверніть, будь ласка, увагу, що ще такого активного розгону не намічається, однак однозначно найближчим часом дихати вам буде легше, оскільки ви звільнитеся від якоїсь відповідальності за місце роботи, за місце проживання, за людей, які вас оточували, за речі, можливо, щось продасте або ж доб'єте вже якусь певну цю справу, яка буде закінчена, а також здасте певний іспит, приміром, а також зможете показати вже свої навички, тобто вже курси закінчені, ліцензії, сертифікати отримані, і ви вже можете шукати конкретну, наприклад, роботу. Також звертаю увагу ще, козерожки, що Венера до одинадцятого числа у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Тут вона також привертає до себе увагу в контексті тих своїх власних бажань, щастя, радості, доходів якихось певних, того, що не афішується, що складає ваше внутрішнє життя. А також стан здоров'я, наприклад, увага взагалі до всіх справ, які необхідно закінчити, тут максимальна і багато чого приносить вам кошти і задоволення. Також тут може бути і великий запит до часу на своє власне життя, на певні стосунки, наприклад, приховані, можливо, зараз у вас буде декілька варіантів і пропозицій щодо особистого життя. Також це різноманітні варіанти лікування можуть бути, різноманітні варіанти скласти іспити або по роботі, наприклад, куди ви свої зусилля можете направляти. Також це підтримка фінансова може бути, подарунки з боку інших людей, така от щедрість долі проявлена до вас, приємні сюрпризи, зокрема і приємні пропозиції. І ось з одинадцятого числа Венера переходить у перший сектор вашого гороскопа. Тут вона приносить радість, вона приносить певні фінанси, певну оплату вашої праці. Це вже такі толкові, певні результативні і пропозиції винагороди можуть бути. Премія, наприклад, зарплатня, обговорення зарплатні, зовсім інший графік роботи, наприклад. Також запит на ваші послуги, коли до вас звертаються, вам раді, вас запрошують, ви видимі. Це буквально і дохід, а також можливість показати себе десь, виступати, заявляти про себе, а також радіти життю, прикрашати себе просто, можливо, це навідування майстра, а також це може бути візит до перукаря, зміни у зовнішності, наприклад, вкладення в свій фізичний ресурс.
Оновлення гардеробу, наприклад, якісь певні такі покупки, або ж зміна свого зовнішнього вигляду з огляду на те, що на перспективу, наприклад, ви бажаєте схуднути, і ви починаєте такий певний процес видозміни вашого раціону, однак це відбувається максимально сприятливо. Також це такий час, який дає нам можливість і собі дарувати приємні подарунки, виділяти на себе кошти також, і взагалі також привертати до себе увагу іншої половинки. Ось тут от рекомендую подарунки, відпочинок, сюрпризи. А також це ще можуть бути різноманітні такі фінансові видозміни, пропозиції по роботі, зміна посади, зміна якихось певних таких ключових моментів і оплати ваших послуг в тому числі. А також потреба дізнаватися про себе щось, щось, що підкреслює вас, вашу самоцінність для вас самих. Ось тут, козерожки, варто зауважити, що найкращі ваші персональні інвестиції можуть бути реалізовані саме вже після одинадцятого числа. Також зауважую, що ще напередодні цієї інгресії у першій декаді листопада ми бачимо третього числа опозицію між Венерою і Юпітером. Це такий от розмах запитів, розмах потреби у вільному часу, у відпочинку, у приємних враженнях і емоціях. Меркурій тут багато роботи, балачок і потреби переміщатися, закінчувати якісь певні справи і розвиватися на свій власний розсуд, готувати якісь певні документи. І в цей же період Селена з'єднується із Юпітером у вашому шостому секторі гороскопа, третього числа точний аспект. Тобто ось тут такий сприятливий поклик карми може бути і з точки зору людей, які вам заборгували, наприклад, і з точки зору оплати праці, і стану здоров'я в тому числі. Можливо, домашні улюбленці у вас з'являться, або буде такий натяк долі, що, можливо, вам необхідний котик або собачка, або це той шлях, по якому вам варто зараз іти, звернувши увагу на менших членів вашої родини, пухнастих або ж не пухнастих. А також це будь-якого контексту ще видозміни можуть бути в колективі. Тому враховуйте, що в цей час карма нас бачить вочевидь і може дарувати нам такі світлі промінчики, які ми принесли з собою у це втілення, і дійсно у нас можуть бути значні покращення.
Також варто наголосити, козероги, що третього числа перший точний аспект опозиції між Марсом і Плутоном, другий точний аспект третього січня і заключний двадцять сьомого квітня. Тому у листопаді у нас така активна хвиля починається у стосунках із нашим подружжям, із нашими опонентами, із людьми, з якими ми вступаємо в тривалі стосунки, формуємо емоційне тривале спілкування. Тут от у стосунках ми можемо бачити і активізацію наших і прямих ворогів, і тих людей, які буквально наполягатимуть на своєму, а також нашу особисту потребу видозмінити свій підхід до життя взагалі і якби партнера до цього підштовхувати. Ось тут такий тривалий процес дає нам внутрішній запал, заряд і таку колосальну особисту видозміну, адже Плутон по знаку Козерог просто в опозиції, це такі якби нагострені списи між Плутоном і Марсом, коли планети не бачать, вочевидь, найкращих якостей одна одної, вони налаштовані вороже. І ось тут усілякого роду конфліктні ситуації, причому з різними людьми, не обов'язково з подружжям. В різний час це можуть бути різні люди. Однак ми будемо бачити цей фон, коли ми в своєму розумінні того, від чого ми відмовляємося, яку нову стабільність ми створюємо, наскільки просто зникає все те наше минуле, весь той наш кістяк, в який ми вкладалися, і ми фактично колосально трансформуємося, ми вимагаємо від партнера певних дій, а партнер тут за своє. Це дійсно впертість, може бути емоційність і інколи навіть агресивність, коли в певних питаннях розуміння може не бути взагалі. Також це такі зміни особисті ваші можуть бути, які покажуть вам просто неможливість подальшого сімейного життя, або ж таких людей, які просто на фоні емоційних сплесків, реакцій, якихось емоційних прив'язаностей взагалі не готові до якихось конкретних дій. Вони просто дійсно можуть відстоювати свої певні права, що буде не завжди вам зрозуміло. Ось тут головне усвідомити, козероги, що це той період, який покаже вам цінність стосунків, наприклад, потребу в тих чи інших людях і покаже водночас, що особливо цінно для вашого партнера, зокрема. Чи це такі стосунки, коли партнер керується виключно своїми інтересами, чи враховує також і ваші зусилля, а також з вашої сторони в якості рекомендацій, козероги, намагайтеся дати такі поступки вашому партнеру, коли за свої ключові поняття безпеки, спокою, емоційної стабільності, право на проживання десь він може боротися або потрібен певний час, щоб перенаправити його дії в те нове русло, яке ви пропонуєте, приміром. Звичайно, про Марс ми ще поговоримо, оскільки з сьомого грудня він ретроградний. Однак зауважу, що це такі важливі моменти, які можуть протягом всього цього періоду тривалого, включно до наступної весни, значно псувати вам нерви і нагнітати атмосферу. Також з точки зору людей, від яких ви напряму не залежите, можуть бути усілякого роду сплески агресивності. Тому рекомендую на весь цей тривалий піврічний фактично час мати при собі запас коштів в різній валюті, наприклад, банківський рахунок на картці, також готівкою. І взагалі, в принципі, оце уміння вашу особисту стабільність видозмінити і відреагувати так само на зміну зовнішніх сценаріїв, щоб в певних ситуаціях людина, яка трапиться вам з усією своєю красою у з'ясуванні обставин, не зробила вам погоду просто докорінно, скажімо так. Якісь певні зовсім незалежні від вас обставини також не поставили вас у становище, коли не зрозуміло, як діяти, немає коштів добратися, немає взагалі за що подзвонити. Одним словом, наголошую, козероги. Тож, далі переходимо вже до другої декади, де ми бачимо, крім переходу Сатурна у директ п'ятнадцятого числа, у цей же день повню знаку зодіака Тілець. Звісно, що ми ще поговоримо про цю чудову подію у вашому п'ятому секторі. І зараз рухаємося до шістнадцятого-сімнадцятого числа, адже це такі дні інтенсивні опозиції між Сонечком і Ураном. Сонечко в одинадцятому, Уран у п'ятому секторі вашої карти. Тут несподіванки від дітей. Це в першу чергу може бути, а також різноманітного роду провокації, якщо у вас декілька дітей, коли вони не можуть порозумітися, і в певних питаннях це дійсно якісь такі нагальні ситуації. А також це діти можуть бути від попередніх шлюбів, будь-які шкільні питання, секції, гуртки, тому майте на увазі, якщо у вас є якісь плани або ж є виступи, змагання певні на цей час. Також стосовно ваших особистих інтересів, ось тут у відпочинку щось може піти не так. У вашому праві взагалі щось видозмінити собі на користь і собі в задоволення, кудись поїхати, зустрітися з кимось, наприклад, або зайнятися чимось важливим, перспективним із друзями, наприклад. Ось тут якісь чудові звісточки, одним словом, непередбачуваний фон подій, також відміна, наприклад, у певних заходах.
А також це можуть бути ситуації, пов'язані з коханими, і з фінансами, зокрема, на навчанні, загалом в тому середовищі, де вам приємно знаходитись. Якщо це якесь певне святкування, то також враховуйте, що це такі дні, коли краще не планувати цей святковий захід, або ж враховувати той фактор, що можуть бути непередбачувані обставини. Тож і кошти мають бути при собі, і все те, що потрібно для швидкої реакції за тих чи інших подій. А також зважаємо, козероги, що із сімнадцятого по двадцяте число це активне кармічне включення таких показників, як сила затемнення вересневого вісімнадцятого числа у рибках та затемнення у Терезах, що було ще навесні двадцять п'ятого березня. Тому враховуємо, що ми у нашому особистому житті і у вселенському просторі аж ніяк не для галочки. І в цей час особливо важливо наповнювати свою кармічну скриньку таким ставленням, такими взаєминами, які на певному прапорці на нашій стежині життя дадуть нам про себе знати у вигляді ставлення і у вигляді інших людей, важливих для нас. Звертаємо увагу також, козерожки, що двадцять першого листопада сонечко робить інгресію в ваш дванадцятий сектор гороскопа, приносить тут час на відпочинок, наприклад, на певні нові події, в яких ваш особистий вплив важливий для вас самих. Це може бути повернення до певних ситуацій або, в принципі, можливість зайнятися чимось наодинці. А також це час на свій особистий внутрішній заряд, на таку собі своєрідну підзарядку. Крім цього, це можуть бути радісні події, про які ще не можна оголосити і повідомити. Також людина, яка щось для вас прояснить, принесе якусь важливу інформацію, коли стає зрозуміло, як діяти за якихось незрозумілих зарані обставин. Також це ще фактор можливості поїхати на відпочинок, навідати когось. Це дійсно фокус уваги на завершенні певних справ, а також на стані здоров'я. Рекомендую, зверніть, будь ласка, увагу, козерожки наприкінці листопада у третій декаді, зокрема, а із інгресії Меркурія у Стрілець у дванадцятий сектор гороскопа також. Тобто весь листопад це може бути дуже багато і поїздок, і потреби підтверджувати якісь аналізи спілкування стосовно лікування, реабілітації або потребу приділити стану здоров'я увагу. Якщо це якісь процеси, які вже існують у вашому організмі, дають про себе знати, не затягуйте з візитом до лікаря або із прийомом ліків, намагайтеся все це робити поступово, оскільки це може бути саме такий тривалий процес. двадцять сьомого листопада сонечко у вашому дванадцятому секторі робить чудовий тригон до Марса, який наразі у восьмому.
І ось тут ми бачимо результат, фінансову оплату, якийсь певний розрахунок, наприклад, по боргам, або ж навпаки фінансова допомога, більша оплата праці, можливість влаштувати на роботу чоловіка, дружину, наприклад, можливість отримати певний розрахунок, отримати соціальні гарантії, виплати. А також це такий час, коли можна розібратися із певною кризовою ситуацією, в тому числі стосовно стану здоров'я. А також це необхідна підтримка з боку другої половинки, коли ваш партнер дійсно посприяє вам, дасть вам можливість, фінанси якісь, наприклад, або просто візьме на себе частину відповідальності за майно або за якусь певну діяльність і дійсно стане вам опорою, підтримкою. Бізнес-партнер або ж, наприклад, оплата роботи за ваші консультації, за ваші попередньо надані послуги. Також це може бути ще продаж майна, наприклад, якісь певні такі от операції, фінансові вкладення і в тому числі якісь тривалі фінансові напрацювання, які зараз вам допоможуть розібратися із певними борговими запитаннями, вкластися у стан вашого здоров'я, покращити загалом ситуацію вашого життя. Козерожки, я вам бажаю по цьому періоду надзвичайної і активності, і в той же час терпіння. Адже до весни наступного року у нас чудові підтримуючі аспекти між вашим управителем в рибках, між Нептуном теж поруч із Сатурном і до Марса в сьомому секторі гороскопа. Тобто це такі петляючі аспекти, які раз за разом будуть підтверджувати, що ви з вашим партнером одна команда, що у вас є на кого покладатися, що є важливі люди у вашому житті. Якщо це декілька партнерів, наприклад, то ви зможете чітко визначитися по цьому періоду. Також це люди, які дають вам пропозиції певні, які вас підтримують, які багато зусиль докладають для того, щоб ви були разом, щоб вам допомагати і також, щоб вирішувати якісь певні важкі, в тому числі, питання. Стосовно місця проживання, родини, можливості вступити у шлюб, офіційно розписатися, наприклад, врегулювати питання стосовно діточок. Також це переїзд, це продаж, нова робота може бути, загалом пошук нових клієнтів, наприклад, або ж постійні ось такі торгівельні операції. Весь цей час це може вас витягувати просто шляхом перепродажу якихось певних товарів.
Також навчання, тут надзвичайно сприятливий час оволодіти якимись навичками, ви знаходитимете таких людей, також тих, хто буде готовий з вами співпрацювати, певні орендодавці, наприклад, підрядники, також люди зацікавлені у ваших послугах, у ваших уміннях. Буде можливість навчитися, показати це, презентувати, освоїтися на новому місці, приміром, в новому колективі і познайомитися навіть, або ж покладатися на ваше подружжя, якщо ви вже тривалий час у стосунках, і разом рухатися до певної важливої для вас мети. Дякую вам, козерожки, і до зустрічі у загальному відео.